Привіт, друзі! І розповім, хто ж в мене живе в моїй тепличці. По маленьким полочкам розповім і детальніше покажу. На верхній поличці в мене живуть це оця доходяга калатея Стріпстар. Я її пересадила в менший горщик, так як вона скинула багато листя. Далі в мене красуня. Тут не видно. О, так. Alokasia. Новенька моя. Далі в мене тут філодендрончик White Princess. Потім в мене сингоніуми і алоказія Поллі, яку ще не продала. <clears throat> Друга поличка в мене займає Diefenbachia Амі. Реабілітується тут. Потім цілий кущик моїх алоказій улюблених. Одна, кущик і інша. Потім моя новенька Монстера Адансонії Триколор. Вже новий листочок пускає, бачите? Красотка. Потім саджанець бегонії Дабл Дотт. Потім мій Сингоніум Ред Спот. Дивіться, який листочок новенький дав мені. Красота. Які вони красиві, ці листочки. А це взагалі рожевий видав. <clears throat> Опускаємося нижче. Ну, зараз покажу, що нові листочки викидаються, алоказійка моя. Алоказійки мої. Дивіться, який листочок у неї великий. Сунеться до світла. Красавиця. <clears throat> Ну і все. На цій полці все. Переходимо на цю полку. Тут у мене м, розмножаються А, саджанці. Хої триколор. Ну, воно не видно, звісно, що вона хоя триколор. <clears throat> Але все ж. А, це саджанці епіпремнума, саджанці щепки укоріняються в воді. Це у мене філодендрон Pink Princess. Далі у мене там маленька орхідейка, хої і ось там далі, далі, далі а, фіалочка. І маленька ще Полі, що ви бачите, там в кінці. Потім у мене Epipremnum Enjoy і філодендрончики малюсінькі сидять, укоріняються і ростуть. <clears throat> Сама нижня полка у мене дітки, монстери, більшість їх займають, уже випустили нові пагінці. Це укоріняються епіпремнум, епіпремнум. А ось, дивіться, як із стовбурів у мене пішли вже листочки, попрокльовувалися. Взагалі супер. Це у воді укорінюється. А це епіпремнум я поставила там без листо... такий був ем, е, без листочків пагінець, я вирішила його теж розмножити. А так, у мене такий у мене дитячий садок внизу. Тут теж, можна сказати, дитячий садок. Це той епіпремнум, який був у мене на опорі, а я його розрізала, порізала і посадила у субстрат. І зверху мохом поналожувала, щоб вони тримали вологу дуже довго. І все. Лампи купила м, окремо. Я таких ламп іще не купляла. Це лампи по двадцять чотири вата кожна. Виходить, я чотири штуки за раз її купила. Дуже потужні лампи, як ви бачите, взагалі круті. Але я бачила в коментарях, що деякі їх ем, по дві штуки на одну полку ложать. Не знаю, настільки це... У мене тут чотири полка, і кожна лампа освітлює свою полку. Я думаю, що ну, достатньо якби однієї буде. Тим паче, що вона двадцять чотири вата. У них тут такі виключателі.
І я сама вручну його ходжу, виключаю, включаю. Ще маю тут м, такий вентилятор, зараз його виключила, вентилятор від комп'ютера. Він ганяє тут повітря, як коли я його, коли я закриваю парничок. Тому що тут щоб плесінь не заводилася і всяка фігня. Такі справи. Зараз подивимося, як їм хвататиме, не хвататиме світла. Я думаю, що хвататиме. І будуть гарно розвиватися під цими лампами. Лампи супер. Настільки мені вони подобаються. Настільки потужні. Настільки потужніші, ніж у мене всі попередні. Всі попередні, нагадую, у мене були по п'ятнадцять-дванадцять ват. А ці лампи взагалі одну штуку повісив і хватає на рослинки. Такі справи. Дякую вам за те, що подивились моє відео. І до наступних відео. Па-па!